Я вам скажу так, якщо ваша дружина чи жінка не вміє пекти торта, варити борща, крутити голубці, ліпити пельменики, пельменики, пельмені, то на що воно вам треба? Ну серйозно. Хіба то жінка? Вам що, нема куди грошей дівати? Я розумію, деякі дівчата напишуть: я тебе не кухарка. Це зрозуміло, люди, які нічого не вміють, завжди так говорять. Я вам чи тобі не електрик, я тобі там не майстер, не сантехнік, я тобі не кухарка. Так такі ж дівчата, вони ж і не моделі. А все вимагають наростити, накачати, завернуть, развернуть, очистить лицо і все таке. А по суті не вміють нічого. Якщо хочете собі справжню дружину, дайте їй голку, нитку, нехай гудзика пришиє. Я ж не кажу там вишивати хрестиком чи гладдю, навіть я вмію і носки в'язати. Але їсти готувати жінка повинна вміти. Звісно, що не повинна, не повинна вона там смаколики кожного дня робити, але повинна вміти. Розумієте? А всі, хто не кухарки, то мамині бубочки, то не вміють нічого. Не роби. Да, я так вважаю, нікого не хочу образити. Оце мені дружина просто так спекла три тортики до обіду. Це в нас київський з правильними горіхами кешю. Це у нас медовик, а то у нас Наполеон. Якось так. Всім смачного. Я тебе не кухарка. Та ти не вмієш нічого просто. Даже яєчню смажити. І розказуєш ото таку дурню. Ото ти тільки скупляйся в тій кулінарії, де все з просрочки зроблено. Не кухарка. Не умьоха ти. Красуня мальована.